третього червня на центральній набережній за підтримки міського голови Сергія Ананка відбувся танцювальний фестиваль, приурочений до Дня захисту дітей «Storm battle». Незважаючи на погоду, вихованці танцювального клубу запалювали не на жарт. В батлах взяли участь сто п'ятдесят дітей. Вони змагались в п'яти різних категоріях. Суддями фестивалю виступили топові танцівники України Данило Мантулін з міста Суми та Артем Мигаль, Вікторія Васильчук. Батлились як маленькі дебютанти, котрі влилися в цю хвилю танцю зовсім недавно, так і досвідчені штормівці.
Свято приурочене до Дня захисту дітей. Ми зібрали сьогодні наших всіх учнів за підтримки міського голови Сергія Ананка і наших партнерів, які нам допомогли зробити цей фестиваль. Ну, я гадаю, що це необхідно для дітей, щоб, щоб вони, у них було дитинство, от, в першу чергу, і щоб воно не, не проходило е, в сірих тонах. Надо це е, мероприятия такі робити, щоб це було для дітей, ну, якась радість і позитив.
За більш ніж двадцять років існування школу сучасного спортивного танцю визнали і полюбили у місті. За цей час «Шторм» став десятикратним чемпіоном України зі спортивних танців, переможцем багатьох танцювальних конкурсів та фестивалів, учасником проекту «Україна має талант». Колектив «Шторм» всі ці роки розвивається під керівництвом головного хопера Сміли Максима Селіванова, який всього себе віддає дітям і танцювальній творчості. Допомагає йому в цьому його власна родина.
Коли у мене якесь приходить дійство, фестиваль, то долучається вся, вся сім'я, вони не можуть бути десь в стороні, там, десь і не допомагати. То Storm Family – це як танцювальна сім'я, і ну, ми йдемо з таким лозунгом по життю.
В кінці заходу організатори провели благодійну лотерею у підтримку Зе Ес У, де було виставлено більше ніж сто п'ятдесят лотів. Головний тренер подякував місцевій владі, спонсорам і батькам за допомогу в організації фестивалю.
Нам допомогли партнери, і ми самі зробили кучу багаті, багато лотів, це десь сто п'ятдесят лотів. Ми сьогодні розіграємо між, ну, між дітьми, між дітьми, батьками. І ці кошти ми від нашої танцювальної школи відправимо до хлопців Зе Ес У на їхні потреби. Лотерею вже всю розкупили, тому нам залишилось тільки віддати батькам і дітям призи. Подякувати нашому меру Сергію Ананку за підтримку нашого фестивалю. Адміністрація завжди допомагає, мені дуже приємно. Також я хотів би виділити партнерів наших, це український бренд по пошиттю головних уборів «Кентавр», це магазин «М'ясокрай», ресторан «Ані», Е, Піцерія «Кухня», Піворама на, на Р П З. Також це зона активного відпочинку «Галактика» і е, мережа магазинів «Люкс». А також це мої особисто друзі, які мені допомогли.
Команда «Шторму» йде в ногу з часом і завойовують соцмережі. Вперше величезною командою «Шторм Фемілі» увірвалися в тренди Тіктоку. Сподіваюся, що їх старання зароблять багато переглядів і лайків.